Коли американці давали і Ізраїлю настанови, кидали літаки, а потім давали настанови. Куди не стріляти, куди стріляти, щоб там раптом ціни на нафту не поповзли. Ну, така історична паралель дуже сильно нагадує ось ці варіанти, що Салліван озвучує, американцям не подобається, що ви б'єте по російських НПЗ. Потім це все ніби заперечується, але ми вже бачимо декілька тижнів, коли реально ударів по нафтопереробних потужностях Росії немає. Значить, як то кажуть, диму без вогню немає. Чи в цьому випадку ми можемо собі на даному етапі, коли ми очікуємо на F-16 і на голосування у США, чи можемо ми собі дозволити діяти так, як Голда Меїр діяла? Ну, нам потрібно, і ми лупимо. Нам потрібно знищувати НПЗ, бо це дуже болюча точка виявилася для Росії. Значить, ми продовжимо попри всякі завивання Салліванів.
Саллівана так в деяких колах просто називають не Салліван, а Селіванов.
<laughs> Так, є таке.
Я не буду продовжувати цю тему, да?
Ну, тут всі зрозуміють.
По-перше. По-друге, да, в основному ми підприємства вже вивели з ладу.
Угу.
Удари нанесені приблизно там по більшості таких НПЗ в європейській частині Росії. Я не знаю, чи всі ректифікаційні колони там виведені з ладу. Тобто, може навіть, ну і, до речі, в нас далекобійних дронів обмаль теж. Ми не можемо, значить, там їх стріляти, як з катюші пускати, так? Там кожного дня там по два десятки. Це теж лімітована кількість маємо. На жаль. На жаль, бо за 2 роки ми зробили і не найкращі дрони, і досить дорогі, і в неналежній кількості. Скажімо прямо, да, бо байдикували з попереднім керівництвом Укроборонпрому, займалися бозна чим. Ну, от. Ну, ситуація якась така. Я думаю, що потрібно, як ви кажете, як Голда Меїр, своє робить. Нам своє робить. Пам'ятаєте, у Тичини, здається, було, так?
Так, нам свої робить. Але дивіться, ми бачили такі прекрасні кадри, і вони вже, на жаль, дуже давно були і архівні. Ну, я маю на увазі один із куполів з двоглавою куркою Кремль, і туди долітає дрон. Нам все одно, звідки його запустили. Нам головне, щоб працював цей військово-психологічний ефект. Але цього вже не було. Відмовились загалом від тактики оцих дальніх польотів по таких символічних місцях. Тобто воно не спрацьовує.
Ну, дивіться, вартість найдешевшого далекобійного дрону, це Бобер від Притули, да, 110 тисяч цих євро. Да?
Угу.
Ну, нам потрібно росіян, на росіян це впливає.
Ну, недорого.
Може, ми б краще цим дроном уразили, вдарили десь по аеродрому, чи по якомусь підприємству, чи по, скажімо, по НПЗ. Тому, да? От. Я думаю, що це польоти з чисто пропагандистською метою, це потрібно з цим закінчувати, бо ми вже зрозуміли, що, ну, я сподіваюся, наше керівництво зрозуміло, що до росіян доходить тільки кулак.
Ефект невеликий, да.
І все.
Так, але ми ж мали ці польоти, пане Валерію, на самарські підприємства.
Жодних
Я дивився по мапі, це добротний кусок дороги.
Ну так, Самара це вже, да, це вже Поволжя, да?
Так?
От, здається, да? Наскільки я пам'ятаю географію Російської імперії. От, удари, да, далекобійні, але основна частина заводів знаходиться за Уральським хребтом і далі у Заволжжі. Да? Тому завивання Саллівана про те, що можуть піднятися ціни на нафту, вони загалом, ну, не є так реальне, не відображають реальність. Да? Вони скоріше відображають якісь побоювання.
Угу.
І загалом, якщо ти хочеш щось обмежити, то запропонуй щось. Це ж реалполітик їхній так званий, да? Вони пропонують щось взамін. Да? Хоча дурості не робили з цим страшне. Значить, я не знаю, як вони спочатку роблять, знаєте, правильно Черчилль сказав, що американці приймають правильне рішення, але після всіх. Воно це рішення останнім приходить, да? Після всіх помилок.